Коли вже звільнили, мені здавалося, що це така маленька перемога і війна ближиться к кінцю. Ну, я дуже багато плакала. Буквально, я не знаю, там два-три тижні після того, як його повернули додому, ми вже поїхали до нього в Вінницьку область, там, де реабілітаційний центр був. Хвилювалися всі. І друзі, і ми, і сам Юра хвилювався, але це вже таке приємне хвилювання, мені здається. Це більше радість, ніж тривога. Юрчик дуже добрий, насправді, але він не завжди висловлює там свої емоції. Оце ми найбільше переживали, щоб він не закрився потім. Але коли ми з ним вперше зустрілись, ми зрозуміли, що все добре.